Народний дім у Грибовичах стане тимчасовим житлом для вимушених переселенців. Тут облаштовують прихисток для жінок з дітьми та родин військових. Вдова військова Оксана Сластова – потенційна мешканка цього житла. Жінка разом з родиною переїхала до Львова з міста Старобільськ Луганської області.
З першого, другого дня там наше місто було окуповане. Зранку 24 лютого мені зателефонував мій чоловік, він військовий. Зателефонував, сказав дуже швидко зібрати речі, тому що сепари вже в місті. Ми зібрали швидко речі, і коли їхали, ми вже бачили ці всі танки, ці всі БТРи. Спочатку ми десь місяць переховувалися по селам, тому що нас рашисти шукали для допиту. Зустрілися з чоловіком в Дніпрі, ми їхали через Дніпро. З ним трішки провели час і вирушили до Львова. 19-го він нас провів, все, ми попрощались, і 19 квітня він загинув.
Чоловіка Оксани нагородили посмертно орденом за мужність. З початку квітня жінка у Львові. Тут знайшла роботу, працює логопедом. Зараз своєю родиною живе в орендованій квартирі разом з іншою сім'єю, яка теж переїхала зі Сходу.
Зараз просто шукаємо приміщення, тому що дуже важко нам знімати квартиру, житло. Шукаю другу родину, підтримку, нових друзів, тому що все втратила. Я навіть своїх друзів багато втратила, тому що інші погляди в них. Багато знайшла у Львові. Я хочу ще сказати, що львів'яни дуже допомагають. Перше житло, яке в нас було на 2 місяці, нам здавали безкоштовно.
Загалом тут зможе жити 60 людей. На двох поверхах є 15 житлових кімнат. Також тут буде їдальня, дві кухні, пральня, душові і кімнати для відпочинку і бібліотека. Приміщення вже готове на 90%.
Перевагу ми надаємо під час співбесід, під час поселення дружинам чи то вдовам військовослужбовців, тому що ми розуміємо, що їм як нікому зараз потрібна така найбільша підтримка. Також ми відкриті для жінок, для самотніх жінок з дітьми, для людей старшого віку. Заселення ми плануємо на перші числа вересня. Зараз, власне, вже ведуться, як ви можете спостерігати, активно ремонтні роботи. Тож маємо надію, що ми згідно графіка встигаємо на початок вересня заселити жінок.
Тимчасовий прихисток вимушені переселенці також знаходять у модульних містечках. Таких у Львові 3, ще кілька є в області. Також на Львівщині є база земельних ділянок, які можна задіяти під будівництво житлових будинків. Вона налічує 96 ділянок. Працюють і над тим, аби викупити житло для потреб вимушених переселенців.
Містечка, це каркасний будинок. Ми провели комунікацію з забудовниками місцевими і маємо станом на сьогодні 1800 квартир, які Можуть бути викуплені, вони можуть бути готовими до проживання за умови наявності фінансування з боку держави.
Аби прихистити тих, хто евакуювався з зони бойових дій чи міст, які потрапили в тимчасову окупацію, на Львівщині ремонтують гуртожитки. Саме туди планують переселити тих людей, які досі живуть у школах, а це близько 9 тисяч людей.
Перша і найбільша можливість – це є гуртожитки закладів професійно-технічної освіти, тому що там дійсно зменшилася за останні роки кількість учнів і, відповідно, станом на сьогодні велика кількість закладів або не використовується, або є законсервованими. І за рахунок невеликих капітальних вкладень, інвестицій, ці заклади можуть бути швидко відновленими. Вже 20 об'єктів в 14 територіальних громадах ми маємо станом на сьогоднішній день, які на суму 102 мільйони гривень можуть створити понад 2100 місць для ВПО.
На сьогодні у Львівській області офіційно зареєструвалось понад 245 тисяч вимушено переміщених людей. Найбільше у Львові, Дрогобичі, Стрию, Самборі, Червонограді. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.